Прочитаємо текст Святого Письма, який записаний у книгі Левит із дев'ятнадцятого розділу, перший і другий вірш. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: будьте святі, я бо святий, Господь Бог ваш». Сідайте, будь ласка. Я сьогодні хочу разом з вами пороздумувати над такою темою, яка називається «Святість Божа», і не тільки, але також і святість наша, яка повинна проявлятися в нашому житті. Я вже згадував про один аукціон із цього місця, з кафедри, про один аукціон, який був, який відбувся в одному із міст Західної Європи. Це було в дві тисячі сімнадцятому році. Це був аукціон картин. Там продавалися різні картини, художники виставляли такі і знамениті, і не дуже знамениті картини. І ті, хто хотів купити ту чи іншу, вони, там була ціна, як, як зазвичай на аукціонах. На цьому аукціоні була продана або виставлена, а потім продана картина такого видатного художника, як Леонардо да Вінчі. І ця картина продалася немало і небагато за ціну чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Для когось це взагалі баснословна ціна. І що таке, здається, картина? Експерти, які там були, або багато тих, звичайно, там були не тільки ті, хто хотів купити, але й багато експертів, тобто тих людей, які зналися в картинах і знаються в картинах, то деякі експерти, вони піддали сумніву цю картину, яка була продана за таку баснословну ціну, і сказали: ні, це не, ця картина не належить пензлю якраз цього видатного художника Леонардо да Вінчі. Вони говорили і кажуть, що автор хтось інший. Якщо взяти експертизу, якщо би було доведено, що ця картина це не є картина Леонардо да Вінчі, то ціна її впала би до якихось півтора тисячі доларів. Уявляєте, чотириста п'ятдесят мільйонів і півтора тисячі доларів. Яка причина? Одна й та сама картина, але така різна ціна. Все залежить від авторства. Хто автор цієї картини?
В світі існує дуже багато, я думаю, тисячі і тисячі, можливо, і мільйони книг. Вони цінні тим, що несуть якусь інформацію, вони цінні тим, що дають якісь пізнання в науці. Їх написали також багато авторів. Дехто цінує цими картинами, цими книгами, інші ні. Але як би там не було, ціна цих, цих книг також різна. Залежить і від того змісту, що вкладений в цю книгу, і від автора, хто написав її, від думок, від глибини думок. Знаєте, я хотів би, щоб ці порівняння були порівняні, ми застосували до цієї книги, яка називається Біблія. В чому цінність цієї книги? Цінність в тому, що автором цієї книги є не хто інший, як Бог. І якщо тут написано «так говорить Господь», то це варто дослухатися, варто прислухатися до того, що хоче сказати Господь, і взяти це на озброєння. І ось ми прочитали ще в третій книзі Мойсея, Левит. Бог звертається до свого народу, вже вибраного народу, і каже їм, наказує їм, каже, скажеш їм, це через Мойсея, щоби вони були святі, бо я, Господь Бог, святий. Як ви думаєте, чи потрібно було би взяти до уваги народу ізраїльському ось цю настанову, а це або цей наказ про святість, і мало того, щоби зрозуміти, з ким вони мають справу, із святим Богом. Одна із достоїнств якраз Бога – це є святість. І ми всі знаємо, що святість – це відділення від усього гріховного, темного, порочного, того, що існує в цьому світі, відділення від сатани, який несе весь цей негатив. Бог святий, як високо небо від землі, так Божа святість, вона вища від людської святості. Як високо небо від землі, так думки Божі і плани Божі вищі від наших думок і від наших планів.
Бог, який створив Всесвіт, створив галактики, створив також і найменший атом. Це той Бог, який і святий, і мудрий, і всезнаючий, і всесильний. Це той, котрий не обмежений в своїх якостях. Це той, котрий є автором всього того, що ми маємо і знаємо. І ось таким Богом ми, грішні люди, маємо справу. Уявіть різницю між нами, грішними людьми, дочасними, грішними, недосконалими і все таке інше, що можна тільки застосувати до людини. І ось ми маємо справу із святим Богом, вічним, Всевишнім. І Він звертається, тоді звертався до Ізраїля, сьогодні звертається до нас і каже: будьте святі, я бо святий. Автор цих слів – сам Бог. Ціна цих слів надзвичайно висока, тому що Він хоче цього і закликає нас до святості. Дивлячись на народ, на народ ізраїльський, ми можемо взяти приклад не те, що як поступати, а як не поступати, для того, щоб все-таки святість Божа, вона була проявлена в нас. Адже, як я вже говорив, я хочу також говорити і про те, що ми повинні бути святими і в чому проявляється наша святість. Чому ми повинні бути святими і в чому вона проявляється? Можна багато відповідей давати, припущень, але тексти, які я хотів би прочитати і які сьогодні вказують нам на святість нашу, до якої закликає нас Господь, вона проявляється в нас в послуху. Якщо ми слухаємося Бога, тоді святість Божа, вона буде явлена і в нас, і серед народу. Я хотів би, щоб ми згадали один випадок, який стався при тому, як народ ізраїльський виходив із єгипетського рабства.
Вони підійшли до одної місцевості в пустині Цин. І ось народ ізраїльський вкотре, в черговий раз повстає проти Арона, проти Мойсея. Вони не задоволені цим, ними. І знову вони говорять, чому ви вивели нас із того єгипетського краю, там ми мали все в достатку. Вони перераховують все те, що вони там мали, і звинувачують в тому, що вони сьогодні не мають, і особливо не мають води, звинувачують в цьому Арона і в першу чергу Мойсея. Мойсей – це другий випадок. І коли таке було, і ось Мойсей з Ароном приходить в цей намет перед обличчям Боже і кажуть: Господи, що нам робити? Ще трохи, і цей народ, він поб'є нас каміннями. І Бог вступається, вступається за Мойсея, вступається за Арона, за цих вождів Божого народу і каже їм до Мойсея: візьми жезл в руку свою і підійди до цієї гори, скали, і промов до неї, і вона дасть вам воду. Мойсей вже мав такий випадок, і в нього була, звичайно, така практика, як виводити воду із скелі. І він підходить до цієї скали. В числах, двадцятий розділ, восьмий вірш, числа двадцять вісім, написано, що Господь промовив і сказав: скажи до цієї гори. І що робить Мойсей? В двадцятому розділі якраз книги чисел ми читаємо про те, що він підходить до гори цієї, і в такому, скажімо, пересерді, збудженні нервовому, він двічі вдаряє в цю гору, цю скелю. Вода йде, хоча Бог сказав, ти прокажеш до цієї гори. Пішла вода, багато води, і він, певно, був задоволений. Але яка Який кінець, який результат всього цього? двадцятий розділ, книга чисел, дванадцятий вірш ми читаємо. «І сказав Господь до Мойсея та до Аарона, за те, що ви не ввірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, то ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм. І сказав Господь, за те, що ви не увірували, щоби явилася святість моя. Я вже сказав про те, що у Мойсея була практика. Коли ми читаємо книгу «Вихід», сімнадцятий розділ із першого вірша, і далі ми читаємо про те, що вперше, коли не було води, то народ повстав був проти них, і особливо проти Мойсея. І почав нарікати, почав ті самі слова говорити, які говорив Ісус тут вже біля Меріви. Це було біля гори, перший раз біля гори Хорив, біля Рефідім. І вони казали, дай нам води, або назад нас поверни у Єгипет. І тоді Бог сказав, ти вдар, двічі вдар цю, вдар цю скалу, цю скалу, і піде вода, і вона так пішла. І ось тепер, другий раз, коли така сама ситуація, але потрібно було просто проказати, і в цьому би була проявлена святість Божа, Мойсей з пересердя робить те, що він робив раніше. Він вдарив двічі. І це було не послух, це було з однієї сторони, це так. Але ми якби входимо в ситуацію, в якій знаходився Мойсей, і розуміємо, наскільки йому було важко. Але навіть в тій ситуації потрібно було, щоб проявилася Божа святість. Я святий, і ви будьте святі. Які наслідки того, що біля ось цієї води, біля цієї Меріви, води Меріви, які наслідки ось цього непослуху? По-перше, ми читаємо, що Господь сказав до е, Мойсея і до Аарона. Це вже також числа, двадцятий розділ із двадцять третього вірша ми читаємо: «І сказав Господь до Мойсея та до Аарона на Горгорі, на границі Едомського краю, говорячи, нехай прилучиться Арон до своєї рідні, бо він не ввійде до того краю, що дав я ізраїльським синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Меріви». Неслухняні, тобто послух. Зробити так, як хоче Господь. І наслідок. Досить прикро. Арон, як той, котрий був правою рукою Мойсея, хоч між іншим був і старшим братом, але він багато-багато зробив доброго, і було і різне, але і ось Господь каже йому: за те, що ви не послухалися, ви, ти не війдеш у оцей обіцяний край. Він виходить на цю Горгору, він виходить туди наверх, і його сини одягають шати, ті священническі одежі. Він передає їм це служіння, а сам відходить до Господа. Хоч і було багато різних промахів у житті Арона, але іменно тоді, коли повинна була проявитися святість і була ось цей непослух, за це він не війшов в цей обіцяний край. А що ж Мойсей? Господь також продовжує з ним працювати, і він далі веде цей народ, народ ізраїльський, до ханаанської землі. І здавалося, що він достойний того, адже це Мойсей, щоб він не тільки ввів цей народ в ханаанську землю, але також, щоб і сам увійшов. І він дуже хотів цього. Але який присуд Господній? Числа, двадцять сьомий розділ уже, із там одинадцятого, дванадцятого віршів написано так, дванадцятий вірш. «І сказав Господь до Мойсея: вийди на цю гору Аварім і побач той край, що я дав Ізраїлевим синам. І побачиш його, і будеш прилучений до, до своєї рідні, і ти, як був прилучений брат твій Аарон. Бо ви були неслухняні наказу моєму в пустині Цін при сварки громади, щоб явилася святість моя через воду на їхніх очах». Це вода Меріви, Каде, Меріви Кадеської в пустині Цін. Мойсей Не увійшов. Так багато переніс, так багато трудився, був одним із найголовніших і до сьогоднішнього дня керівників ізраїльського народу. Через нього Бог дав закон для Ізраїля. І сьогодні це також актуально, цей закон. Але тому, що не була проявлена святість, не був ось той проявлений послух, то він не увійшов в цей край і не ввів цей народ. Господь змилувався і сказав йому: вийди на гору Нево і подивися, і дав йому в сто двадцять років такий зір, коли він дивився на кілометри, кілометри вперед, і аж до Середземного моря бачив. Бачив всю ту край, весь той Ханаан. І каже, це я дам Ізраїлю, потомству, всім ось цьому поколінню, тому що я обіцяв. Але ти не увійдеш через те, що не явилася святість Божа. Послух – це одна із категорій таких, через які ми можемо показати і святість Божу, і самі будемо святими. Будьте святі, я бо святий. І так часто ми задумуємося над цим питанням, ну як же бути святим? Будьте святим і яким чином? Якраз в тому, що ми слухаємо Боже Слово. Ось тут, в Біблії, в Євангелії, містяться накази, Божі накази. Міститься все те, що Господь вимагає від нас, як від християн, як від віруючих Нового Заповіту. І ось тепер так само ті ж самі накази і ми неодноразово знаходимо в Новому Заповіті, коли і апостоли, вони повторюють цей вислів, вислів Бога: будьте святі, я бо святий, цим самим закликаючи вже і нас, віруючих вже періоду церкви, бути святими. Це означає, що святість Божа, вона повинна бути проявлена в нас. І коли ми слухаємо Бога, і не просто слухаємо, але також і виконуємо Його накази, в цьому проявляється Божа святість. Він святий, і святість Божа через нас проявляється, в, яка в нас, ми її розповсюджуємо серед цього народу.
Дорогі брати, сестри, я так хотів би, щоб сьогодні ми взяли цей урок, який такий важливий для кожного християнина. Мужі віри, які гіганти в служінні для Ізраїля старозаповітній, найбільший, звичайно, один із одних, один із самих більших, Мойсей, коли в одному випадку багато також помилявся, але разом із тим це не стало причиною чогось такого, але іменно тоді, коли святість Божа повинна була проявитися і не було проявлена в цьому випадку послух, виявлений ними, то за це, як Арон, також і Мойсей не ввійшли у обітовану землю. А як ми так само, як віруючі, як християни, які вже перед самим приходом Господа Ісуса Христа, до нас цей же самий заклик. Ми вже приходимо, підходимо до того моменту, коли ми будемо всі разом в цьому Царстві Божому, в небесній країні, в небесному Ханаані. Для цього потрібно нам проявляти святість, Божу святість, послух Богові, виконання Його заповідей, ходження перед Ним в чистоті і святості. Блаженні чисті серцем, адже вони Бога побачать. Настільки це велика благодать, ось ця обітниця, яка закликає також, навіть у цій обітниці, заклик до того, щоб бути чистим серцем, щоб проявляти святість Божу в нашому служінні і ходженні. Закінчуючи, я хотів би прочитати текст, який говорить апостол Петро в своєму першому післанні, перший розділ із чотирнадцятого вірша. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всьому вашому поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Книга Левит – це тільки зоря або початок існування ізраїльського народу, і Бог відкриває їм свою ось таку властивість, як святість, як свою досконалість святість, і каже: я святий, я відокремлений від усього, від усього злого, від усього поганого, від грішного, від того, що може бути взагалі в всьому світі. Я святий. І тепер я вас, ізраїльський народ, мій вибраний, так само хочу відділити і сказати, будьте святі. Не робіть того, що язичські народи роблять, не робіть того, що в цих, що в навколишніх ось цих націях. Будьте відділені від всього цього, бо я святий. А новий заповіт каже, не любіть світу, ні того, що в світі, бо в світі пиха життєва, тобто гордість. Ми не повинні ось те, що так багато в світі цьому є, те, що так вабить нас, не любити цього. Ми, ми повинні не любити цього. Не любити того, що в світі, всіх тих пожадливостей, всієї тієї пихи, всього того, що так вабить. Для чого? Для того, щоб бути відокремленими і для того, щоб бути святими. Ось що значить бути святим. І в нас виникає таке, скажімо, велике питання. А як це? Чи можливо це? І, звичайно, ми кажемо, коли ми досягаємо, коли ми стараємося жити по Слову Господньому, виконувати Божі заповіді, ми будемо досягати цієї святості. Чи можемо ми досягнути Божої святості, як Він? Звичайно. Але Бог закликає, і ми повинні тягнутися до цього. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей ваших. Як слухняні. Знову та ж сама, той самий заклик до послуху. Не бути ось тими, які схиляються до пожадливостей своїх, плотських, світських, але як слухняні, які виконують ось це Боже Слово. І коли нас Господь покликав, і коли нас Господь також закликає до цієї святості, будьте святі, я бо святий. Отож, сьогодні, закінчуючи цей благословений Богом день, тихий, спокійний, настільки сьогодні ми також в цьому маємо милість Божу, що у нас сьогодні не зірвалося жодної гранати, міни, снаряда, бомби, шахеда. Ми знаємо, що це все є. Ми читаємо новини, інтернет, і ми знаємо кожний раз. І якщо ті, нас тут тільки звучить тривога, то знаємо, що десь воно вже прилетіло. І десь вже хтось загинув, і десь вже сльози, і десь вже це крім того, що на фронті. Мирні жителі.
То ми повинні бути сьогодні вдячними. І сьогодні Бог закликає нас до того, щоб бути святими. І якщо є людина, яка хотіла би сьогодні також прилучитися до цієї когорти святих, ми святі, хоч багато дечого робимо не так, як потрібно, але через призму крові Ісуса Христа, яка пролита на Голгофі, Господь Бог Отець дивиться на нас і бачить нас святими, тому що Господь Ісус в своїй крові очистив нас від усякого гріха. А ми, Він, будучи вірний і праведний, Він очистить нас від усякої неправди, але тільки тоді, коли ми визнаємо наші гріхи. Тож хай Бог нас благословить, і хай наше серце буде вдячне нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Помолимося.